TikTok я побачив відео з найпопулярнішими стрімерами в світі, і на тому відео була реклама казино. Таких відеороликів в TikTok сотні, і на кожному кладуть рекламу. А це означає, що за неї платять гроші. Тому я вирішив дізнатися, як почати викладати відоси в TikTok, щоб казино платило мені за це гроші. Перейшовши в Телеграм, я пошукав там інформацію і знайшов дещо, що мені було потрібно. Кожне казино платило за 1 мільйон переглядів приблизно однакову суму. Це в середньому $50.
З умов це те, що у вас на кожному відео там має бути від 1000 переглядів, і далі там вже індивідуально кожна партнерка вимагає там свої певні умови. До прикладу, що деяким потрібно ставити ще плюс посилання в описі, або там деякі вимагають певну тематику відеороликів і так далі.
Тепер з приводу того, як почати заливати відеоролики в TikTok з банерами казино, щоб вам почали платити за це гроші. Що потрібно буде зробити, це знайти сайт партнерської програми того казино, яке ви хочете рекламувати. До прикладу, можете перейти в Google і написати OneWin партнерка. Далі вам видасть сайт, на який вам потрібно буде перейти і знайти там контакт менеджера.
Тобі потрібно буде з ним зв'язатися і написати, що ти хочеш працювати по CRM-системі. Після цього вам вже детальніше розкажуть про правила співпраці.
Для того, щоб вам це показати, я обрав одну партнерку і знайшов там контакт менеджера. На сайті був контакт Телеграму, я туди натиснув і перейшов в Телеграм-бот, в якому натиснув, що хочу працювати по системі CRM. Після цього мені надіслали анкету, яку я заповнив, і після цього чекав вже на відповідь менеджера. А тепер найважливіше, які викладати відео, щоб вони набрали 1 мільйон переглядів. Більшість людей, які працюють по такій схемі, використовують нарізки стрімів найпопулярніших стрімерів, таких як iShowSpeed, Kai Cenat, Evelon та інші.
Так як вони вже популярні на Твічі, то і в Тіктоці людям також буде цікаво їх дивитися. Головне вирізати цікавий момент зі стріма.
До прикладу, недавно в iShowSpeed з'явився вірусний челендж, де він змагається швидкістю з популярними блогерами або спортсменами. І один з останніх був Ештон Холл.
Його ім'я ви, напевно, чуєте вперше, але це людина, яка знімає відеоролики, де суне своє лице в миску з водою і біжить на фоні дорогих машин. Думаю, ви його 100% колись бачили. Зі свого досвіду можу сказати, що далеко не всі нарізки будуть набирати велику кількість переглядів, але от є певні моменти, які хоч 100 разів будеш перезаливати, вони все одно будуть набирати велику кількість переглядів. І от я от впевнений, що в кожного з вас є от певне відео в Тіктоці, які ви вже дивилися, напевно, там без перебільшень, разів там 20-30. Але навіть на 30-й раз вам все одно цікаво дивитися те відео до кінця. І вам потрібно буде їх шукати або перезаливати відоси інших нарізчиків.
Як ви знаєте, я трохи слідкую за крипторинком та інколи відкриваю угоди. Але так як в мене немає часу на аналіз ринку та й не сильно в мене є в цьому знання, я намагаюсь торгувати по сигналам інших експертів.
До прикладу, на днях я відкрив угоду по BNB в шорт, плюс на 55%. А ще раніше відкрив лонг по біткоїну з 101 тисячі до 108 тисяч з 30-м плечем. Ці всі угоди я брав з одного телеграм-каналу.
І так як я хочу торгувати в плюс, то я обрав найкращий телеграм-канал, який є в цій тематиці.
Він кожного дня публікує угоди і навіть має уроки по тому, як торгувати та аналізувати ринок.
Тому навіть якщо ви не вмієте, то ви зможете цьому навчитись.
Посилання на канал я залишу в описі, і так як я вже довго слідкую за цим каналом, я також придбав вхід в віпку, щоб отримувати ще більш якісніші сигнали, і навіть познайомився з власником.
Я йому розповів про свій YouTube і запитав, чи зможемо ми зробити якийсь подарунок або сюрприз для підписників. Він подумав і написав мені, що зможе зробити для перших трьох людей знижку в 70% на вхід в свою віпку. Я, до речі, там є також.
Тому, кому цікаво, зможете також приєднатися і торгувати по сигналам разом з нами. До речі, коменти в каналі включені і статистику завжди скидає чесно. Відгуки також присутні, тому все прозоро. Якщо ви бачите вже якийсь момент зі стріма, який набрав перегляди, то є шанси, що якщо ви перезалиєте цей ж момент, він також набере перегляди.
Я цю теорію перевіряв на своїх відео з Ютубу в Тіктоці. Ми публікували сотні відеороликів, але тільки от певні з них набрали в сотні разів більше переглядів в порівнянні з іншими.
Ось це відео набрало спочатку 30 тисяч переглядів. Потім ми його перезалили, цей ж самий відос, і він набрав знову вже більшу навіть кількість переглядів, це було вже більше 100 тисяч переглядів. З приводу того, чи є зараз аккаунти, які стабільно викладають відоси з такими банерами і нормально на цьому заробляють.
То от я знайшов декілька, і зараз один з них я вам покажу.
Цей TikTok аккаунт публікує кожного дня по 3-10 відеороликів в день. І ось, до прикладу, ось це відео за один день набрало 4 мільйона переглядів. Не впевнений, що Stake платить саме $50 за такі відоси, але якщо взяти цю суму, то це $200 за день. А він виклав в той день ще 11 відеороликів, які набрали 10 мільйонів переглядів всі разом.
І це я рахував тільки ті, які набрали від 1 мільйона переглядів і більше.
І якщо що, то це я говорю саме за сьогоднішній день, а не дивлюсь там якусь інформацію за попередній там місяць. Тому на кожному відео є банер Stake, і якщо враховувати, що $50 за 1 мільйон переглядів, то це виходить $500, плюс ще ті $200 за ті 4 мільйона, це $700 за день. Цей TikTok аккаунт заробив за те, що він просто виклав 11 таких от нарізків з стрімів iShowSpeed.
Це, звичайно, один з найбільших аккаунтів в Тіктоці таких, але в будь-якому випадку це крутий результат.
Що ж, а тепер давайте поговоримо також ще з приводу інших стрімерів або блогерів, які також платять за перегляди в Тіктоці. Чи не є, до прикладу, вигіднішим заливати вже нарізки з їхніми стрімами? Такий стрімер, як Злой, платить $17 за 100 тисяч переглядів, а за лям вже 140 доларів. Це в 3 рази більше, ніж казино. Тому тут варто задумати, що крутіше.
В нього з умов це те, що потрібно публікувати нові едіти, тобто не можна перезаливати чиїсь там відоси. Ну і тут треба вміти робити крутий монтаж, тому що якщо ви будете просто заливати нарізки зі стрімів, то вони не будуть набирати велику кількість переглядів.
На цьому все. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступних відеороликів. Також напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео і що б ви хотіли подивитися наступного разу.